Вітаю, шанувальники зелених скарбів! Колега мені підказала надзвичайно смачний рецепт із слив. І нам знадобляться два кілограма слив, лимон, мандарин і цукор. Відважуємо два кілограма слив, ну, ретельно миємо їх і засипаємо в каструлю. Наливаємо стакан води, можна трошки більше, і доводимо до кипіння і варимо сливи до повного розм'якшення. М'які сливи ми беремо і перетираємо через сито в чисту каструлю, а тим часом, поки варилося, ми готуємо інші інгредієнти, а саме чистимо лимон і апельсин, нарізаємо на кубики і складаємо в блендер для того, щоб перемолоти все до однорідної маси. Попередньо, коли ми чистили, ми видаляємо кісточки. Перетерту масу поставили на вогонь, доводимо до кипіння і варимо. Туди ж додаємо те, що ми перемололи блендером, лимон із апельсином і засипаємо цукор. На один літр засипаємо шістсот грам. шістсот грам цукру, цього досить. Довели до кипіння і варимо хвилин десять. Цього досить. І гарячим тоді заливаємо в стерилізовані банки. Кришки також стерилізуємо. Швиденько розливаємо, закручуємо, перевертаємо і готове варення маємо. З двох кілограмів слив і інших інгредієнтів у мене вийшло два літри двісті мілілітрів варення. Таке варення не тільки смачне, але й корисне, тому що містить антиоксиданти, вітаміни, пектини, ті речовини, які виводять солі важких металів, радіонукліди. При такому нетривалому термічному обробленні зберігаються всі вітаміни і корисні інгредієнти. Варення вам сто відсотків сподобається і поставте лайку, вподобайку, підпишіться на канал, хто не підписаний. Дякую за увагу, шанувальники зелених скарбів.